На жаль, не могла вам зазняти квітування півонії Carnation Bouquet, тому що вона вже закінчує своє квітування. Я показувала вам пуп'янки, як вони розкриваються, якої вони красивої форми. Ось ще залишилися. Погляньте, яка краса, коли повністю розкриються ці бутончики. Бутони, до речі, не зовсім великі. Ось можете порівняти із Salmon Dream бутон. От, і ось подивіться, який бутон. Ну, так, сантиметрів, може, сім-вісім у Carnation Bouquet. На жаль, півонія вже закінчує своє квітування. От, і е, ми не можемо бачити, як саме розпускалися перші квіти у Carnation Bouquet. Хоча, як розпускалися бутони, ми, ми бачили з вами, я показувала раніше у своїх відео. Зараз квітка вже опадає, тобто закінчує своє квітування. Але все рівно вона дуже красива. Ось погляньте, ну це ж просто краса яка, неймовірна краса Carnation Bouquet.